Всім привіт, з вами Master Cheet, і сьогодні я вам покажу, як дізнатися, наприклад, скільки у вас там грошей на телефоні. Ну, думаю, б- ну, думаю, багато не знає, як же це дізнатися. Тобто, ем, у вас там, ну, ви собі поставили, ну, гроші, щоб дзвонити там. Я вас зараз навчу, як же це подивитися. На телефоні Nokia, ні, не, не тільки, навіть на всіх телефонах, да. Ем, що ж, ну, заходьте в ваш там набирач і пишемо. Зірочка сто один решітка. Я вам кажу, це в декого не так, де, в інших телефонах там не ті, ну не Nokia, декого інші. То ну, всі телефони таке працює, але не особливо на Nokia. Що ж, нажимаємо пуск. Грузить, грузить. Слей запит. І у мене ось тридцять гривень на рахунку. Ем, і, звісно ж, ну, це багато і нормально. М, Що на мій погляд. Е, І що, друзья, ставим лайки, подписываемся на канал мастера. Всем пока!